Це Платон, йому 6 і він першокласник. Свій навчальний клас бачить вперше.
Та прикольно.
У перші хвилини пише на дошці своє ім'я, обирає парту, розглядає підручники і шукає на глобусі Україну.
Львів, Донець, Одеса.
До першого класу в цей заклад освіти цьогоріч підуть іще 60 дітей. Класів буде два. 85% батьків тут обрали дистанційну форму навчання. Мама Платона Марина також за онлайн.
Безпека таких маленьких дітей, та взагалі всіх безпека дітей важлива. А такі маленькі діти, я думаю, вони не спроможні ще самі швидко вдягнутися, перейти до укриття. Якщо в класі 30 дітей, то вони, звичайно, не можуть так швидко зреагувати, як зреагували б дорослі. Тому, незважаючи на стан укриттів, я особисто за те, щоб діти навчалися, моя дитина особисто навчалася дистанційно.
Отут пригинаємося, дивіться, отут і далі не розправляємося.
А це вхід до укриття цього ж закладу освіти. Нині воно вважається найпростішим.
В цьому році, виходить, 50 років, як побудували це приміщення. Підвальне приміщення є, воно використовувалося тільки як підвальне приміщення. Як складське ми його не використовували.
Укриття має 7 приміщень загальною площею у понад 1000 квадратних метрів.
По квадратурі тут воно досить таки об'ємне.
Тут можуть перечекати небезпеку близько тисячі людей. У закладі навчається 806 дітей та працює 96 людей. Аби переобладнати його у протирадіаційне, із міського бюджету виділили 1 мільйон 845 тисяч гривень. Це зробили 9 серпня.
Проектом передбачено два нових входа, нова система вентиляції, абсолютно нова по всьому укриттю, от як ми з вами проходили. Далі, звичайно, все це буде, підлога буде тут вимощена, відмостка буде бетонна, стіни поштукатурені будуть. Тут також планується зробити туалети, причому туалети з унітазами, це не біотуалети, а звичайні. Водовідведення буде, будуть умивальники, крани, вода підведена.
То почали і далі будуть.
Роботи почали позаминулого тижня. Завершити мають до кінця місяця. Станом на 1 вересня прорубали два нові входи. Фірму підрядника Олександр Правосуд не назвав.
З того, що є, сформували такі мінімальні зони.
Це укриття в іншому закладі освіти міста. Його площа понад 700 квадратних метрів. Тут можуть одночасно перебувати понад 800 людей. В закладі навчаються 904 дитини.
Оформлюються документи відповідно до акту оцінки готовності захисної споруди, яка була проведена у липні. Ця перевірка, і за результатами цього обстеження вирішено надати нам статус споруди подвійного призначення.
Це приміщення ввели в експлуатацію позаминулого року. Тут є світло, вода, каналізація, вай-фай, працюють дві вбиральні, система вентиляції.
В підвалі в нашому укритті встановлено 13 електроручних вентиляцій. Вони розташовані у трьох приміщеннях.
Цьогоріч набрали 81 першокласника, серед них шестирічна Антоніна.
Колобок, лисичка і вовк. Тут вона.
Та шестирічний Захар.
А досліди люблю.
А в школу чому хочеш?
Тому що хімія там буде.
Мами дітей голосували за навчання в школі.
Очна форма навчання, ми проголосували. Вибрали так, наче ситуація дозволяє більш-менш на нашій території, в нашому, так сказати, районі.
Укриття вважається найкращим в місті, як нам про це говорили. Ну, ми думали, що буде навчання в класі за партою для діток. Перший клас, я вважаю, що краще офлайн. Тим більше, якщо є умови, то чому би ні?
Цьогоріч форму навчання дітей у Прилуках довірили обирати батькам. Опитування проводили впродовж останнього тижня серпня у кожному класі кожного навчального закладу. За зведеними даними, 70% батьків підтримали дистанційне навчання, 30% – звичайне.
Усі директори навчальних закладів міста Прилуки здали витяги із протоколів педрад. Усі до єдиного навчальні заклади виявили бажання навчатися у дистанційній формі. Це не означає, що це вже визначено на весь навчальний рік. Ситуація може змінитися, ну, може, через місяць.
Замість першого дзвоника у Прилуках провели онлайн-урок «Ми українці. Честь і слава незламним». Навчання розпочали 5821 учень, із них 496 – вперше. Надія Мартишко. Новини на Суспільному.